Тепловий насос і радіатори — це неможливо. Бред сивої кобили. Можна використовувати тепловий насос із радіаторною системою опалення. Вчора дзвонив мені чувак із е, Франківської області, хоче допроектувати свій будинок, який вже зроблений і зараз опалюється електрокотлом. Але изначально компанія, яка розробляла проект і реалізовувала цей будинок, вони розрахували, що в майбутньому людина до електрокотла доставить теплового насосу і все в неї вдома буде добре. Тому розрахували е, систему радіаторного опалення, збільшили потужність радіаторів, їхню величину. При подачі сорок градусів достигають температури двадцять три — двадцять чотири градуса в приміщеннях. Тому, якщо правильно розрахувати радіаторну систему на низьку температуру, збільшити потужність радіаторів, спокійно їх можна використовувати з тепловим насосом і мати гарний коефіцієнт перетворення електроенергії в теплову енергію. Тому не слухайте нікого, що теплові насоси не працюють з радіатором. А за консультацією посилання є в мене в шапці профіля на мій телеграм. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!